Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ідемо повз трояндочку зморшкувату. Так, це троянда із чудовим, ніжним і дуже приємним ароматом. Дуже схожа на шипшину, але, як бачите, не вона. Відрізняється усім. Єдине, що просто неповна квіточка. Але, дійсно, аромат неперевершений. І тут їх дуже багато. Поряд будується новий фітнес-центр, і ще щось там буде. Я вже не дивилася, але все це робиться дуже швидко. Як бачите, мене ці трояндочки просто притягують. Ще є один із видів троянди, можливо, це і він, крила ангела. І зразу починаю я вам показувати не з жоржин, як минулого разу, а з платикодону. Тоді його не було. Дехто називає ці квіти японськими фонариками. Дійсно, бутони, як бачите, пухкенькі і чимось схожі на ці ліхтарики. Платикодон в трьох кольорах завжди. Квітка, яка дуже-дуже пізно прокидається. Дехто думає, що в травні вимерзла і більше не буде, аж ні, він прокидається. Звичайно ж, це рослини вигоночні, тому вони вже квітнуть. Людей сьогодні багато, і я постійно відводжу камеру і переходжу. Це низькорослий геліотроп, його ще називають ванільноподібним чи ванільним геліотропом, він тісне пахне ванількою. Ну і, звичайно ж, його не використовують в кулінарії, просто порівнюється аромат. Він низькорослий, сам кущується, не потрібно його прищіпувати, тому що лишитеся більшої кількості квіточок. Квітне він і на маленьких пагонах, і одразу. Можна навіть живцювати пагонами. На жаль, не зимує в Україні. Можна просто зберегти. Це вічно квітуча бегонія. І коли питають по групам, як нам розмножити бегонію, і не ставлять фотографію рослинки, яка в них є, то самі розумієте, відповіді просто збивають з ніг. Дуже багато уже ампельної сурфінії. Так, це саме сурфінія. Для сурфінії характерні Більш мілкі листочки і кольори, що вони гібридні, таких немає серед петуній. Це калібрахоа. Раніше її відносили до петуній, а потім виділили в окремий вид. Ось бачите, звичайно ж, петуній є з обідками, але кольори такі немає таких. Уже є і насінева, ось в крапочку зіркова ніч називається, їх декілька різних кольорів, і темна фіолетова, і аж майже чорна, але всі в крапочку. Це зіркова ніч. Є насінневий такий сорт, але я садила, він дуже відрізняється. Не зрівняти з оцією ампельною красунею. Це садова глоксинія інкарвелія. Вона буває в основному в двох видів, точніше, більше я не зустрічала. Цибульку, клубінь, бульбу потрібно викопувати. Дуже гарно росте на півтіні, на сонечку. Ну, росте теж непогано, в тіні погано росте, як на мій досвід. І під час дощів може загнитися корінь і пропадає. Мені дуже подобається біла, вона така ніжна. Не витримала, підійшла ось до цього куща, не могла зрозуміти, що це. Це дейція. Вперше теж бачу таку розмальовку квіточки. В цьому році зробила для себе відкриття. Я завжди кальквіцію приймала за вейгелу. Ну, ось так буває. Сьогодні чи побачила її вживу і зрозуміла різницю між вейгелою і кальквіцією. А так на малюнках наче ж схожі. Ви ж бачите, відрізняються навіть ароматом. Квіточкою по формі відрізняється. Ну, так як плутають жасмин і чубушник, так от у мене кальквіція і вейгела. І ось пахучий кущ. Він так і називається пряний кущ. Він пахне, квітка відрізняється квіткою і ароматами. Деякі пахнуть гвоздикою, цей саме гвоздикою пахне, деякі ваніллю, деякі перцем. Дуже яскрава така квіточка і шикарна. Я вам показувала її в бутонах, а зараз сама не можу відірватися від цієї витонченої форми. І, звичайно ж, маки. Я повз них не можу пройти ніколи. Це ірландський мак, ісландський мак. Ми минулого разу навіть такі в нас були диспути.
Диспути, вибачаюся. Ця квіточка мені теж подобається, хоч вона й маленька, ніжненька, назву ви прочитали. Пам'ятаєте, я плутала, говорила, що дуже схоже на аквілегію, але не вона, бо квіточка не така. Нарешті я побачила цю назву і я вам підписала, я навіть про неї не знала. Чесно вам кажу, не можу ж я все знати. Але дійсно щось там є і від аквілегії, мабуть, раз в назві так звучить. Це для сонячних місцин, медоноси рослини і марокканська ромашка. Мені дуже подобається ось оцей колір. Щось в цьому році в мене потягло на персикові кольори. Хоча і раніше вони мені подобалися, абрикосові, персикові. І знову підійшли до стелажів із калібрахоа. Він буває махрові сорти. До речі, вони всі махрові, вегетативні, розмножуються тільки черенками, живцями. Можна зберегти живець, якщо є умови. І наступного року вже буде рано по весні гарний кущик. Калібрахоа є і насінневий, але не такі вони гарні, скажу вам чесно. Рослина, яка прекрасно росте на сонці. В деяких місцях навіть витісняє петунію. І ось витягнутий кущик, прекрасно переносить обрізку, можна обрізати, сформувати на свій смак маленькою шапочкою. Як бачите, можуть висаджувати живці по три в один горщик, щоб були яскраві, але в таких горщиках не тримайте. Немезія була серед калібрахоа, заховалася, я навіть думала новий сорт. І нарешті тут людей нема, пройду і вам покажу трішечки троянди. Бо тільки наведу фотоапарат сюди, як хтось підходить до трояндочок. Вони вже всі квітнуть, неймовірна краса і аромат тут стоїть. Але вже не показую, минулий раз знімала з назвами вам. Що хочу сказати ще про калібрахоа. Ніколи не тримайте в маленьких горщиках, тому що вони дуже швидко з'їдають землю і починають пропадати.
Новинки я вам показала в садовому центрі і йду назад. А це квіткове поле, де можна самим зрізати квіти, заплативши в касу самообслуговування. Це півонії. Я так надіялася побачити, як вони зацвітуть. Але, як бачите, чи то вже я запізнилася, чи за те, що були морози, а потім було дуже дощі заливали, точніше сухо навпаки, поки морози були. А тепер, як бачите, сухо знову. Хоча дощики капають, але бутони не налилися, не набралися сил. Ті, що були ранні, їх заламали, навіть жалко. І ось я пройшла одне поле, клумбу, не знайшла жодної квітки, тільки бутончики, які всихають. Дуже-дуже жаль. Я так хотіла отримати задоволення від аромату півоній. І вам показати, взяти собі букетик, купити. Ну що ж, це приїхав фермер, привіз, мабуть, добрива чи гумус, не знаю, що це. Він навіть спитав, що я шукаю. Я сказала, що мені потрібні, хочу півонії. Він каже, вибачте, в цьому році їх вже не буде. На жаль, на жаль. Жоржини, як бачите, теж дуже низькі, вони і так низькорослі. А тут, ну, який букет це буде. І гладіолуси з лівого боку. Я повернулася, бо починає дощик накрапати, я не пішла на інше поле, можливо, там уже б щось. Ну, раз тут нічого не квітне, то поряд нічого не квітне. І хотіла ще подивитися, чи поле із полуницею вже приймає на збирання самим. Але почався дощик, і я поїхала додому. Ось так пройшов мій день, я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги.
Підтримуємо наших хлопців, донатимо, молимося за них і чекаємо їх всіх додому живими. До зустрічі!